Банда, усім алоха! Я дуже сподіваюся, що цей випуск дозволить вам відволіктись на кілька хвилин від жахливих реалій. Закликаю вас донатити, допомагати військовим, а також репостити і взагалі бути активними. Я ж для вас підготував огляд на 8 матчів, як завжди, бажаю всім смачного і давайте переходити до баскетболу. Детройт Пістонс приймають Чикаго Буллз. Детройт мають наразі 7 перемог. Минулого року вони дійшли до відмітки в 7 перемог десь в районі лютого місяця. Сьогодні вони вже можуть вийти на показник 50% перемог, але у Ніколи Вучевича були свої плани на цей поєдинок. Він влучає здалеку, далі він знову влучає здалеку. Він шикарно грає в цьому матчі, набирає 29 плюс 12 підбирань. Пізніше Айзея Стюарт проти Террі там трошки не поділили м'яча, почали штовхатись. І зацініть, як Дейлен Террі сміливо йде там на Стюарта, відпихує арбітра, прямо йде із ним битись. Щоправда, я б на його місці так би не робив. Ну, можливо, в зрості вони там не дуже у них велика різниця, але у вазі десь кілограмів 30, тому зі Стюартом йому краще не битись. Кобі Уайт насипає ще середньої дистанції, далі блокує. Джош Гіді якимось чином видряпує цей м'яч, запускає Зака Лавіна у швидкий відрив, а це майже 100% два очки. Чикаго трішечки попереду, вони сьогодні, до речі, влучають 50% із-за дуги, 23 триочкових із 46. Абсолютно скажений показник, ну і в тому числі завдяки цьому вони вже десятку везуть Детройту у третій чверті. Детройт же починає відіграватись, все одно там є Кейд Каннінгем, в якого 26 очок на рахунку, 10 асистів, 6 підбирань, там є Малік Бізлі, 21 очко сьогодні забиває, там є Джейлен Дюрен в кінці кінців, який набирає 15 плюс 22 підбирання. Щоправда, як бачите, Зака Лавіна це не дуже цікавить, навіть попри всі травми, які у нього були в кар'єрі, він все ще може ось так взмивати просто миттєво в повітря, і там із ним дуже важко вже щось зробити. Тим часом у нас із вами вже четверта чверть настає, мінус 6 було для Детройта, мінус 3 робить Малік Бізлі, пізніше Кейд Каннінгем у проході з мінус 3 робить рівним рахунок, влучає and one. Ось вони вже і закамбечили, тепер цікавена на нас очікує четверта чверть, якби не Зак Лавін, який влучає здалеку в наступному володінні. Зак Лавін влучає здалеку, пізніше в наступному володінні Зак Лавін з 8,5 метрів туди. І ви думаєте, він на цьому зупинився? А вже ж ні, ще одна трьошка від Зака, пізніше ще одна трьошка. І далі ще одна у нього 6 триочкових у четвертій чверті. Коротше кажучи, всього він набирає 25 і ось так самотужки в кінцівці прибиває Детройт.
Х'юстон Рокетс завітали до Мілуокі, у яких повертається до складу Деміан Ліллард, плюс Бакс вчора відпочивали, вони мають бути трішки свіжіші. Рокетс же грали back-to-back, точніше, сьогодні грають back-to-back, другий матч за 24 години. Але вони монстри справжні, вони третя сходинка на заході, вони дуже глибока команда, тому вони мають невеличке лідерство вже на старті. Яніс Антетокумпо unstoppable просто в транзиції, набирає легкі очки для себе. Але найбільше у першій половині у Бакс хотілося б відмітити ось цього хлопця. Брук Лопес заряджає здалеку. Він сьогодні просто шикарно атакує з дистанції. На своїй стороні майданчика, як бачите, також робить по ходу. Прекрасний блокшот. Брук набирає сьогодні 27 очок, 10 підбирань, 4 блокшоти, прекрасний відсоток влучання, і це все дає невеличке лідерство вже для Бакс на плюс 10 після першої половини. З іншої сторони, йому відповідатиме Фред Ван Вліт. Цей хобіт набирає сьогодні 26 поінтів, щоправда, Бакс все ще попереду, бо у них є Яніс, бо він так само заходить у фарбу, ось він заробляє 2 плюс 1. Яніс набирає 20 очок, 14 підбирань. Все ті самі плюс-мінус 10 очок переваги мають Мілуокі Бакс, щоправда, Х'юстон починає просто домінувати у 3-секундній зоні, домінувати на щитах, на підбираннях і починають бігти вперед. Вони вже попереду на плюс 5, Джейлен Грін їх туди виводить, 21 очко у нього, 9 підбирань. Ну і звісно, коли залишаються останні хвилини, має просто необхідно, щоб вмикався Деміан Ліллард, це його робота. Не просто так цей період часу назвали Dame Time, щоправда, Х'юстон все одно борються за лідерство. Альперен Шенгюн робить плюс 6, у Шенгюна 18, плюс 5 асистів, 7 підбирань, залишається півтори хвилини. Деміан Ліллард, чудова передача, Ей Джей Грін, який важливий триочковий від нього на мінус 1. Далі Яніс відпрацьовує в захисті. Грік Фрік показує, чому його називають фріком. Який хасл, кінчиками пальців дістає цей кидочок. І залишається 8 секунд до кінця, мінус 1 для Мілуокі. Деміан Ліллард на останніх секундах заходить у фарбу, виводить свою команду на плюс 1. Дейм набирає сьогодні 18 очок, небагато, але 10 асистів також записав на свій рахунок. Плюс 1, Мілуокі попереду, 2 секунди до кінця. Альперен Шенгюн допускає втрату. Рокетс сьогодні майже все промазали, жахливий відсоток влучань, ну а для Мілуокі це непоганий подарунок. Майамі Хіт проти Філадельфії 76ers. Джиммі Батлер, до нього завітав його старий знайомий Джоель Ембід, колись грали в одній команді. До речі, Джиммі повертається після пропуску трьох матчів через гомілку. Максі у Філадельфії все ще відсутній. Ну і з Джоеля Ембіда і почнемо. Він, очевидно, виглядає все ще не у своїй тарілці, форму не набрав, набрав 11 очок за 31 хвилину. Джиммі Батлер тим часом завершує лейупчик від Тайлера Хіро. Далі Тайлер, ще одна класна передачка, такий парашутик на Джимбо. Джиммі одразу після травми набирає 11 очок у першій же чверті. Щоправда, Філадельфія починає бігти трішки вперед.
Пол Джордж там є ще ось такий гравець, пам'ятаєте, 18 очок він сьогодні приносить. Все мимо каси, один із семи здалеку, та тим не менш є ще новачок дуже класний, Джеред Маккейн. Це той, що блогер, набирає 20 очок, видає прекрасний матч з хорошим відсотком. І Філадельфія на плюс 15 попереду. Втім, Майамі, в першу чергу, звісно, за рахунок свого захисту, починають відіграватися. Алек Бергс проходить у фарбу, там його Ембід зустрічає, але Ембід в такій формі нікому не страшний. Бергс спокійно через нього набирає очки, і ось вже в третій чверті всього лише мінус 3 для Майамі. Джиммі Батлер рахуночок зрівнює. Пізніше Тайлер Хіро заряджає здалеку, вже робить плюс 8 для Хіт. Майамі виграли третю чверть 35-16. І результат ви, звісно, можете бачити на табло. Тайлер Хіро вже робить плюс 13 для Хіт, у Тайлера 18 поінтів на рахунку. Далі Бем Адебайо когось шукає передачу, знаходить Данкана Робінсона. Данкан виходить сьогодні в стартовій п'ятірці, 13 поінтів набирає, ну і Джимбо Батлер, звісно. Перший матч після травми, але одразу найрезультативніший у цьому сезоні: 30 очок, 10 підбирань, 5 асистів. І така важлива перемога для Майамі. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Орландо – це справжня перевірочка для Фінікса, тому що Санс, окрім того, що поламані, у них немає Кевіна Дюранта, Бредлі Біла, Нуркіча, так ще й у них сьогодні back-to-back. Вони тільки вчора складний матч зіграли проти Міннесоти, Девін Букер відвантажив 44 очки, і це все дуже складно фізично. Тому Меджики з самого початку заволодівають ініціативою, навіть попри те, що в них немає сьогодні Пауло Банкеро, вони доводять, що можуть без нього грати, можуть закривати суперників захистом. Тайус Джонс не погоджується із цим. Тайус набирає сьогодні 18 очок, плюс 8 асистів. Так, однозначно він більше бере на себе кидочків за відсутності лідерів. Далі подивіться, який данк класний від новачка. Осо Ігодаро цього чувака звуть, він 40-й пік драфту, у нього 2.13 зросту, і подивіться, які речі він може витворяти. Ще один шикарний данк, 12 очок у нього сьогодні, плюс 7 підбирань. Вже другий поспіль дуже пристойний матч видає ось цей рукі. З іншої сторони, Ентоні Блек роздає передачки, а Франц Вагнер продовжує показувати, що він легітимна зірка, що він може тягнути команду, що він дійсно така собі німецька, ну якщо не машина, німецька машинка. Франц чудово сьогодні влучає. Ми з вами заходимо у третю чверть, де Орландо вже попереду на плюс 15. Грейсон Аллен намагається трішки відставання своєї команди зменшити. Він набирає 17 очок з лави запасних, Девін Букер також йому допомагає 17 поінтами. Але цього було недостатньо, аби пробити ось цей залізний захист Орландо, який в останніх шести матчах Пропускають менше 100 очок. Ну і в нападі також були у них свої герої. Ось, наприклад, Ентоні Блек набирає сьогодні 20 очок, 9 асистів з лави запасних. Прекрасний матч від другорічки. Гога Бітадзе набирає дабл-дабл 17 плюс 10. У Джейлона Сакса 12. Ну і, звісно, Франц Вагнер, головний герой, 32 очки, 5 підбирань, 8 асистів. До речі, він став гравцем тижня на сході і дарує Орландо чергову перемогу. Сакраменто Кінгс приймають Атланту Хоукс, а це у нас Деарон Фокс, який просто монструозні цифри набирає в останніх матчах. Щоправда, сьогодні він самотужки майже, Сабоніса немає, Монка немає, Демара Дерозана немає, але є Олексій Лень, який виходить у старті сьогодні, набирає 2 очки, 3 підбирання, 1 асист, 3 блокшоти, все це за 17 хвилин. Тим не менше, Атланта попереду на десятку, Трей Янг там роздає передачки наліво, направо, Деарон Фокс береться відіграватись і робить це цілком успішно, запускає ривочок своєї команди. Пару чоловік з його команди йому також чудово допомогли. Наприклад, Трей Лайлс, класна передачка, по лицьовій лінії забіг Фокс. У Лайлза дабл-дабл, 12 очок, 10 підбирань. Пізніше Фокс знаходить Кеона Еліса в куті, той лупить з дальньої дистанції. Далі Фокс знову в проході знаходить знову Кеона Еліса в іншому куті, і той знову не хибить. Кеон Еліс ось то був найгарячішим на майданчику. Степбек триочковий також влучає, у нього 6 із 9 здалеку. І це тільки у першій половині. При цьому Сакраменто допускають величезну кількість втрат, і Атланта цим намагається користуватись. Закарі Рісаше вже виводить своїх вперед. Щоправда, Кеон Еліс розчехлив знову свою пулялку і почав поливати у другій половині. Цей бро набирає сьогодні 33 очки, влучаючи 9 із 15 триочкових, і те, і те рекорд його кар'єри. І таким чином Сакраменто вже на десятку були попереду. Деарон Фокс також сьогодні щось забив, ну не супер багато, не 50, звісно, так, 28 очок. І в четвертій чверті все ще Сакраменто тримає своє лідерство, щоправда, Атланта збирається камбечити. У них, до речі, повертається після травми Богданович, далі Клінт Капела вже зрівнює рахунок, у Капели дабл-дабл 14 плюс 14. Деандре Хантер з лави запасних опускає 24 очки за 24 хвилини. І Атланта вже попереду, останні секунди у Фокса була можливість відігратись, але хто робить перехоплення правильно? Дайсон Деніелс, хто ж іще? У Деніелса сьогодні 14 очок, 4 блокшоти і приблизно 16 тисяч розчарованих вболівальників Сакраменто. Нью-Йорк Нікс приймають Вашингтон Візардс. Нью-Йорк демонструють прекрасний напад останній тиждень приблизно. Але після заміни Хартенштайна Таунсом, звісно, в захисті вони дуже і дуже просіли. Тим не менш, сьогодні у них гра проти Вашингтона, далі Фінікс без Кевіна Дюранта та Бредлі Біла, потім Юта Джаз, тому у них є, в принципі, ще ось ці там кілька матчів легкого календаря, щоб свої проблеми пофіксити. Тим часом свою атаку якраз вони розганяють класно. Джейлен Брансон роздає передачки. Вже плюс 14 Нікс попереду. Карл Ентоні Таунс влучає свій триочковий майже без стрибку. У Таунса чудова статистика. Сьогодні 24 очки, плюс 12 підбирань за 25 хвилин на майданчику. Корі Кісперт, бідолаха, ледь його не зніс там Таунс у 3-секундній зоні. Але все нормально обійшлось, тим не менш Нью-Йорк плюс 25 вже попереду другій чверті. Брансон також сьогодні влучає чудово. 5 триочкових на його рахунку. Мікал Бріджес додає 14 поінтів до загальної скарбнички. Ну і все це дуже печально виглядає для Вашингтона. Що вони будуть збирати сьогодні, не будуть? Ні, не будуть, каже OG Анунобі, у якого також 16 поінтів. Сьогодні взагалі вся стартова п'ятірка Нью-Йорка у подвійних цифрах. Вони влучають 23 очкових із 40, це абсолютно захмарний відсоток. Ось, наприклад, Джейлен Брансон тільки 5 штук поцілив. У нього 26 на рахунку, плюс 11 результативних передач. Ну і в цілому Нью-Йорк там набирають сьогодні 40 очок у першій чверті, 36 у третій. Ось на секунду буквально Кема Пейна давайте ще відмітимо. У нього 5 із 6 здалеку. А до чого я це все вів? До того, що сьогодні найрезультативніший матч проводять у цьому сезоні Нью-Йорк Нікс, набираючи 134 очки. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Індіана Пейсерс намагається вийти у 50% перемог. Сьогодні вони можуть це зробити, і тим паче проти Торонто Репторс, у яких 7 поразок поспіль. Єдине, Індіана сьогодні грає без одного із лідерів Майлза Тернера, і Арджей Берет з іншої сторони каже: ми цим будемо користуватись і взагалі будемо користуватись вашими слабкостями. Забиває трьошку, Торонто трішки попереду, Тайріс Халібертон відповідає. Я не знаю, чи потрібно вже це казати, але він знову все сьогодні змазав. На жаль, 5 із 18 з гри, 16 очок всього лише. Тим не менш, є Паскаль Сіакам, який набрав 25 плюс 10 підбирань. Ось якраз він розбирається у швидкому відриві. Індіана попереду на плюс 1. Та головне питання, чи надовго, тому що напад Торонто, ну, Індіані дуже важко сьогодні спинити. Якоб Пельтель знову сьогодні, ну, просто чудово виглядає. Грейді Дік, 15 очок. Пельтель — це взагалі, от знаєте, як в покемонах, коли відкриваєш новий рівень покемона, так і у нього він просто вийшов на інший рівень. І якщо в минулому матчі Пельтель взагалі майже нічого не міг промазати, то в цьому матчі абсолютно так само. У нього 30 очок, у нього 15 підбирань, це третій дабл-дабл поспіль, у нього 72% влучань. І на фоні всього цього Торонто вже на плюс 15 попереду у третій чверті, Пельтель робить плюс 17. Ну і єдине питання було, чи збереться Індіана ще на якийсь камбек, тим паче Репторс допускають 23 втрати, цим треба користуватись, Обі Топін це прекрасно робить. Дуже амплітудний данк, Обі 19 поінтів з лави запасних. До речі, також відмічаємо Бена Метуріна у складі Пейсерс, у нього 28.
Але проти ось такої реалізації від Торонто Індіана сьогодні нічого не могла вдіяти. Арджей Берет 39 очок, 9 підбирань, чудово влучає. І Торонто нарешті переривають свою серію поразок. Лос-Анджелес Кліпперс приймали Golden State Warriors, Джеймс Харден, Борода та Стефен Каррі, той що шеф. Давні суперники вітають один одного. До речі, це два лідери за триочковими в історії NBA, перше та друге місце. Ну і ось якраз чувак, який на другому місці, обігрує чувака, який на першому місці. Харден набирає легкі два очки. Пізніше Норман Пауелл також без проблем заходить у фарбу. Кліпперс трішки попереду після першої половини. Втім, якщо ми пам'ятаємо чемпіонських Golden State, то третя чверть для них була просто як червона ганчірка для бика. Вони знищували всіх на старті другої половини, і ця тенденція прослідковується в цьому сезоні. Стефен Каррі набирає складнючі очки. Вже скорочує відставання своєї команди всього лише до мінус 3. Норман Пауелл тримає свою командьоху. Пауелл набирає сьогодні 23 поінти, влучаючи 5 із 6 здалеку. Плюс 6 попереду Кліпперс. Каррі заряджає у швидкий відрив Уіггінса. Знову відставання всього лише мінус 3, далі Кумінга асистує Баді Хілду, ось рахуночок вже і рівний. Втім, у Кліпперс сьогодні прекрасно грає лава запасних. Так ось, до речі, Теренс Мен, один із резервистів, набирає сьогодні 10 очок з лавки. Далі Амір Кофі також набирає 15, Кевін Портер Джуніор у цьому епізоді набирає 2 очки, але як же неприємно б'ється головою об паркет, прям потилицею. І найстрашніше, що він не зміг пробити штрафний кидочок, замість нього пробивав Кофі. Кевін Портер йде до роздягалки. Стефен Каррі тим часом у четвертій чверті скорочує до мінус 4, у Каррі 26 очок, 7 підбирань, 6 асистів, 6 триочкових сьогодні. Норман Пауелл тим часом не підпускає до себе голду. Джеймс Харден прекрасно йому асистує, у бороди 12 очок всього лише, але 16 результативних передач. Тим часом погнали з вами вже в самісіньку кінцівку. Стефен Каррі до мінус 5 скорочує, пізніше Ендрю Уіггінс робить мінус 3. Залишається менше 24 секунд до кінця, ГСВ перехоплюють, і ці мінус 3 можуть перетворити на рівний рахунок. Стефен Каррі намагається знайти кидочок, Дреймонд Грін знаходить його передачу, Стеф на рівний рахунок невлучно. Але підбирання є у ГСВ, і ще й купа часу, 7 секунд до кінця, Дреймонд знову знаходить Стефа, той далі пасує, Гері Пейтон на рівний рахунок, ні! Гері також не влучив. Щоправда, до речі, ця передача Стефа була не на Гері Пейтона, а саме на Лінді Уотерса, але Гері Пейтон абсолютно легітимний, абсолютно законний кидочок брав на себе. Єдине, що влучити не зміг, таким чином Кліпперс спускають Golden State Warriors із першої сходинки на заході. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!